Знову Мотостор і вирішили перевірити вагу трактора ДТЗ 5404 з кабіною перед відвантаженням до свого власника. Залишимо це в пам'яті. На дворі квітень 25-го року. Це один з останніх тракторів ДТЗ 5404, які постачаються в Україну, тобто остання партія, яка приходила. І бачимо зовнішній вигляд цього трактора. Зверну увагу, що тут на тракторі 4 противаги по 20 кг, тобто 40 кг. Передні колеса 7,50-16, задні колеса з колісними противагами по 90 кг на кожне ліве і праве колесо. Колеса, до речі, розмірністю 11,2 на 24. Це 4-циліндровий трактор, 40 кінських сил. Ось так він виглядає. І коштує такий трактор 11 100 доларів. Перевірили вагу на ось цих механічних радянських вагах і показує вагу сьогодні 2150 кг. Тому запам'ятайте, хто обирає трактор, обов'язково перевіряйте дійсно реальну вагу трактора. Не те, що пишуть в описах, книжках, а перевіряйте вагу для того, щоб ви розуміли, що зможе трактор. Чим більша вага трактора, тим більше реально важкої роботи зробить цей трактор. ДТЗ робить багато гарної роботи, тягне гарно трьохкорпусний плуг, тягне борону двохметрову легко, навіть 2,5 на більшості ґрунтів. Культиватори точно від 2,5 метра, але цей трактор має вагу 2150. Хто хоче купити трактор, 066 949 90 90.